Дивись на прикладі, як працює трансформаційна гра. Ти робиш хід і, наприклад, потрапляєш на клітинку розваги. І тут ти задумуєшся, а що у мене з відпочинком? Читаєш карту і розумієш, моє життя стало суцільним марафоном справ, але без радості та легкості. І тут ти розумієш, а коли ж я останній раз дозволяв собі кайфувати від життя? Виявляється, ти настільки заглиблена у свої проблеми, що навіть не помічаєш, як ігноруєш власні бажання та відпочинок. Гра ж не просто дає тобі якісь ситуації, вона тобі дає можливості переосмислити та змінити своє життя. Якщо ти готова побачити, що ж для тебе відкриє гра Ліла, але не зовсім розумієш, з яким запитом можна грати у гру, приходь до мене на безкоштовну тридцятихвилинну сесію, де ми подивимося усі сфери твого життя і ти зрозумієш, чи підходить тобі гра Ліла. Пиши мені у дірект слово «сесія», і ми разом підберемо зручні дату та час.